Мирного неба всім! Сьогодні мені хочеться зробити розклад про новини. Які новини чекають вас найближчим часом? Найближчим часом це скоріше. Давайте до місяця подивимося отак. Не варіанти, але розкладу три новини. Які новини чекають вас найближчим часом? Про що ці новини? Може, комусь буде відгукуватися якась одна стопочка і ще одна, які. Про що новини? Так, які новини чекають вас найближчим часом? Новина, перша новина про те, що, по-перше, якщо хтось переживав про моменти захисту, у вас цей захист є. З другого боку, якщо у вас положення було такого, що ви не могли рухатися, не могли діяти, не були активними, чи були в якійсь, були в якійсь, в якомусь питанню, питання глухого кута, це може бути і ментальний план, коли ви не могли якогось виходу знайти з чогось, або закриті якісь дороги, у вас це перестає бути, для вас це перестає бути актуальне, і ви знаходите вихід з цього положення. Ще, в принципі, така новина, що все-таки будьте уважними, акуратними. Якщо ви, можливо, збираєтесь по питанню якогось руху, дороги або любого вашого, любої вашої дії, тому що така новина, ну, тут трошечки такого питання шулерства може бути, щоб це не було в сторону вас, тому просто будьте акуратні. Може бути також, що питання буде розказувати про те, що буде відкрито якась, ну як розкриється, <coughs> якась ситуація, все одно закінчення, якась ситуація, яка дає можливості вам рухатися. Це все-таки про, <coughs> про те, що новина про те, що закривається якийсь час, вашого складного періоду. З одного боку, ви були в питанні обмеження, закритості, <coughs> можливо, і схованості якоїсь такої. А з другого боку, це <coughs> питання дії, питання дії і можливості рухатися, діяти, приймати рішення і розвивати, от в чомусь розвиватися. Ідуть якісь зміни для вас. Питання закривається. По чому все-таки це? Це, скоріше всього, більш глобально, тому що це, ну, більш глобально, ніж якісь питання роботи, або фінансів, або ще якогось такого, якихось стосунків. Це таке враження, що мало вплив на загальне ваше життя. Тут зміна така йде. Так, друге дивимося, які новини йдуть до вас. О, три старші аркани. Щоби сказати, що якась тайна, ви розумієте, тут може бути, що в тайн, тайна відкриється або закриється, або хтось навпаки захлопнеться, ви вирішите якусь таку е, ситуацію піти в, в самодосконалення якесь. Ах, не, ну, не треба, так і не треба. Якісь <laughs> складні новини, закриті новини. Новини по світу, якась тайна, можливо, по світу, про, про помирення. Е, які новини? Ха! А називається проще, простіше, простіше простого. У вас було передбачення, е- і всі ваші передбачення, вся ваша мудрість, все те, що ви думали, е- воно дає для вас підтвердження. Тобто ви будете наблюдати, ви будете наблюдати те, про що ви думали, ну якби, що ви... Воно для вас е, дає підтвердження, але тут немає е, поганого, е, ну, немає поганого результату. Це про щось хороше. Е, це, скоріше всього, не питання таємності, а питання, власне, вашої інтуїції. Інтуїція може бути зв'язана також по е, ваших бажаннях, по спілкуванню, по е, дорогам, по всесвіту, по інтернету, по ну, за кордон якийсь, е, е, поїздки за кордон, новина. Тут новина може бути або розблокування, або закінчення якоїсь позиції. Коли ви будете вирішувати самі, виходити, не виходити в ту ж дорогу, приймати рішення, воно вам на користь іде, або відкриваються ті ж самі можливості, або інформація приходить з інтернету, або хтось вам дзвонить і також про щось говорить. Але тут якби колектив людей може бути, або суспільна якась така, суспільно корисна праця якась, або на якийсь такий лад. В принципі, ще може бути, але це вже дуже якось круто. Це вже дуже якось круто, відкриття світової тайни. От якось так. Може бути. Ну, якщо ви цікавитесь, до прикладу, політикою або ще щось, щось тут таке ви почуєте. Новина для вас. Так. Упс. Ну, можливо, також із почуттями зв'язано. <clears throat> Ви це просто так, знаєте, глибоко будете сприймати в душі. А може, просто і любовний також може бути так. І третя новина. Головне, що хороші йдуть. І, слава тобі, Господи. Е, хороші новини, про що я і <laughs> на що я надіялася, так як <clears throat> я зробила на мій український, на Таро Солобуско, що нас чекає до <clears throat> що чекає Україну до кінця нового року і зразу після. В принципі, для народу хороші новини, так що захотілося мені і тут зробити такий розклад. І ж так, що за новини? Новини зв'язані з фінансами, з е, вашою роботою. Е, в принципі, дивіться, якщо ви відкладали якусь, шукали роботу, або вкладення фінансів, або у вас була якась заторможена ситуація, або довго розвиваю, ситуація, яка довго стояла на місці, або тяжко прорухалася, ну от як на фізичному рівні, до прикладу, щось зв'язано, ну, те, що проявлено в вашому житті, а не тільки про те, що ви думаєте. Вона, скоріше всього, ну, буде набирати обороти, буде рухатися скоріше. Якщо це були вкладення, розвиток бізнесу, розвиток роботи, все йде в позитиві для вас. Приєднання, чому приєднання? Приєднання грошей, ну, може приєднання грошей, вкладення якісь, які мають принести хороший результат. Тут може бути ще певна купівля. Дивіться, тут може бути, що Ситуація, що ви до того приймали якесь рішення вкласти кудись гроші, і ви вичікували з питанням часом, буде вигідно чи не вигідно. Або ви вклали гроші і чекали на результат, щоб він прийшов. До прикладу, також, ну, може, можливо, ви вкладали, наприклад, в будівництво або ще щось. Тут буде повний результат. Ну, повний результат того, що от як роботу ви маєте знайти. Така новина приходить для, для вас. Новина позитивна, давайте просто уточнимо. Так, це звістка, це новина, відкриття. Ну, дивіться, підтверджується, в принципі, підтверджується фізичний рівень або рівень фінансів, можливостей. Також тут може проходити документи, можуть проходити, про які ви думали. Але це якби закріплений результат, реально шістірка, сімірка, вісьмірка. Щось у вас було запущено. Може бути, що це ще комунікація з якимись людьми, або розмови, переговори також, спілкування теж може бути. Ви це або відкладали на майбутнє, або чекали знову ж того результату, ви його дочекаєтесь, і ця новина йде для вас. Хороша новина, здійснення, по суті, здійснення мрій. Ви переходите на новий, на новий рівень, тут, де вже іде, де вже рухається оця вся, де вже ситуація запущена просто в, ну, якби на новий, на новий виточок. Тому що тут йде тільки е, оце вливання, так сказати, вкладення, але це все має ще пробулькати, от як в каструльці, проваритися все, щоб з цього вийшов результат. Оце оцього результату ви, по суті, і дочекаєтесь. Тут повністю фізична, повністю кажу, або фізична. Тут і здоров'я може бути також, тут і вкладення в ваше здоров'я, в тіло, в можливості, ну кажу, вплоть до паперів, якихось документів, ну або питання грошей. Все, дякую вам і всього найкращого. До нових зустрічей!